Голова громадської організації «Мрія дітей України» Dana Yarova з нами. Пані Дано, слава Україні!
Героям слава! Вітаю Україну за вами.
Пані Дано, я поки що зробив передоплату книжки «Як стати мільйонером» авторства Олексія Резнікова. <clears throat> Ще не знаю, як там, коли вона прийде, але от з тими всіма кейсами, а ви нам і про них багато розповідали, що з ними всіма е, буде, бо є нова команда, новий міністр, тобто їм в спадок перейшли оці всі скандальні кейси, і далі як буде йти історія?
Ви знаєте, їм в спадок перейшли не тільки ті скандальні кейси, які озвучені в паблік. На жаль, їм в спадок перейшла та безнадійна заборгованість, яка існує в Міністерстві оборони. І як буде з цим справлятися, скажімо так, команда нового міністра, я на сьогоднішній день не знаю. Але це величезна проблематика, те, що в спадок от міністр, новий міністр вже отримав не тільки посаду, він отримав величезну дебіторську заборгованість перед Міністерством оборони, інших постачальників, і там, де кошти виведені за кордони України, з цим величезна проблема, і що з цим робити, я, чесно кажучи, ну, я розумію, да, але є ситуації, коли кошти виведені туди, звідки ми вже їх ніколи не дістанемо. Тому е, непроста ситуація у нового міністра, скажу вам чесно. Е, я вперше...
Але міністр знав, на що йде. Це ж не те, що е, кота в мішку купляв. Багато хто знав, і, а він точно знав і більше. Тому, очевидно, людина готова до викликів і готова щось із тим робити, можливо, навіть має е, якийсь план дій. Але продовжуйте, будь ласка, я вас перебила.
Да, я е, думаю, що да, я з вами погоджуюсь, що людина йшла і розуміла. Але то, знаєте, я можу перенести ситуацію на себе. Я ж також йшла і розуміла, да? Але е, в яку країну я постійно пишу, в яку країну казкового, я не знаю, як це назвати, да, е, я потрапила. Тобто кожного дня це кожного дня якісь виклики, кожного дня ти вирішуєш якісь питання, які е, ти в житті ніколи з ними не стикався, але це армія дітка, да, і ти маєш е, бути залученою в ці процеси, маєш на них реагувати. Е, Тут питання відповідальності, чи готов, готова людина на себе брати відповідальність. Я на себе взяла, я скажу чесно, я просто...
перевожу, да, я розумію, чим керувався, певно, новий міністр. Я просто перевожу цю ситуацію на себе і питаю себе, а я навіщо це зробила? Да? А я зробила це для тому, що, ну, осторонь стояти, коли відбуваються такі процеси в Міністерстві оборони, просто неможливо. Комусь на себе треба брати відповідальність. Я маю надію, у мене такий, знаєте, помірний оптимізм. Зараз новий міністр, він, скажімо так, зосереджений на зовнішньо-, зовнішньоекономічній діяльності. І, певно, це, ну, перше, на що він мав звернути увагу. І далі будемо дивитися, що буде відбуватися в Міністерстві оборони щодо кадрових змін в самому Міністерстві оборони вже за його рішеннями. І по цим змінам, ви знаєте, це для мене буде маркером того, що відбувається щось в Міністерстві оборони, що інституційно є рішення вибудувати систему так, щоб вона працювала незалежно від того, хто буде на посаді очільника Міністерства оборони.
Пані Дано, я пам'ятаю, як ви нам розповідали на самих початках про небезпеку абсолютно унікальної української шизофренічної розробки обкласти податком і, або записати на державні збитки прибутки підприємств, які співпрацюють е, із Міністерством оборони по, як постачальники. І от е, ще один кейс в продовження цієї теми. Наш е, ветеран Юрій Гудименко звернувся до НАБУ, бо ходить про е, ну, і заяву порушити кримінальну справу. Власне, держаудитори в, в, прийшли з гоп-стопом, запропонували або повернути прибуток, або порішати вопрос, або, ну, а є третій варіант, або сісти в тюрму, навіть погрожували е, цьому підприємству. Ну, от, отже, те, про що ви попереджали, вже має місце бути, так? І от що з цим всім тепер робити, якщо аудитори і ще якісь правоохоронці займаються от таким гоп-стопом?
Дивіться, трошки не так.
А як?
За, за рішенням Держаудиту, там же було не тільки рішення, що збит, що прибуток підприємства – це збитки держави. Да?
Угу.
Там ще була, був припис Міністерству оборони звертатися до постачальників з вимогою повернути цей прибуток.
Ну, повернути гроші, та, прибуток.
Так, повернути гроші, да. І е, ці листи щастя полетіли. Я думала, чесно кажучи, що не так швидко це буде відбуватися, але вони полетіли. Е, на цьому тижні я була присутня на засіданні Спілки роботодавців України, і ви знаєте, вони пішли не по легпрому, там, не по е, якимось там тиловому забезпеченню, вони пішли по, по серйозному. Да? Вони пішли по підприємству військово-промислового комплексу, де великі, там, великі суми контрактів, де великі суми податку на прибуток, де великі суми оцих, як вони це називають, збитків в лапках. Але дивіться, тут дуже, знаєте, є такий Вирішення питання довести ситуацію до абсурду. Е, дивіться, я щось продала е, державі за сто гривень. Е, маржинальність там моя, ну хай тридцять відсотків, беремо саму велику, яка може бути при виготовленні зброї, це тридцять відсотків, до тридцяти відсотків. Значить, я отримала тридцять гривень на руки прибутку. З них я заплатила п'ять гривень сорок копійок податку на прибуток, тому що у нас вісімнадцять відсотків це ставка податку на прибуток. Заплатила їх до першого травня двадцять третього року, тому що це законодавчо так встановлено. І якщо це сто гривень, розумієте, якщо це сто мільйонів, розумієте, яка це сума, якщо це мільярд, розумієте, якщо це десять мільярдів, так що, також розумієте. Тобто підприємство вже заплатило з цього контракту податок на прибуток. Тепер підприємство має повернути прибуток, з якого воно заплатило податок. Ну, тобто, ви розумієте, <laughs> взагалі абсурд.
Ми розуміємо, це подвійний гоп-стоп, як сказали би е, кримінальники.
Я скажу більше, за е, цими листами е, щастя пішло Д Б Р. Пішло Д Б Р, почало виписувати підозри, проводити слідчі дії. І е, ви знаєте, якщо воно так от далі піде, е, то в принципі ми весь військово-промисловий комплекс можемо покласти за два тижні. Ну і тоді я не знаю, яким чином ми будемо воювати, тому що керівники таких серйозних підприємств, це ж, знаєте, вузькопрофільний, ну, вузькопрофільний бізнес, де люди, професійні люди, які очолюють, і професійний менеджмент, який очолює ці напрямки, їх же складно знайти. Вони ж не, не по ринку їх, знаєте, не бі, їх не бігає по ринку багато і не, і не шукають роботу.
От ви сказали про два тижні, та, що за два тижні і все ляже. Уявімо собі ситуацію, що дійсно приватні компанії в такій ситуації відмовляться від будь-яких замовлень, від будь-якої співпраці. Розумію, що це найімовірніше не трапиться, але уявімо. І, відповідно, тоді усі ці замовлення, уся ця робота, яку виконували певні приватні структури, лягають на плечі держави. А ми пам'ятаємо, ну, і це є з прикладу теж і інших країн, таких, наприклад, як Сполучені Штати Америки, в них так само зрозуміло, що коли державні структури це виконують, це зазвичай трохи довше, ніж приватні. А в нас, коли фронт тут щодня вимагає <clears throat> нових і нових поставок, немає часу чекати ще довше, нам і так задовго. Як би отака ситуація вплинула тоді на хід цієї війни і загалом на Міноборони, на усе, що зараз відбувається в країні?
Ви знаєте, у нас немає державних підприємств, окрім Укроборонпрому, які виготовляють зброю. Ну, тобто, у нас в основному це приватні компанії, які займаються розробками і виготовленням зброї.
Е, Є якісь там під Укроборонпромом програми, але вони недостатні для того, щоб забезпечити фронт всім необхідним. Україна з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, коли почалась війна, наростила досить серйозні е, виробничі потужності щодо виготовлення зброї по різним там напрямкам: Стугни, Корсари, Богдани. Ви знаєте, що досить серйозно працюють підприємства. І якщо в цей момент починати їх, вибачте, кошмарити, бо по-іншому я це не можу назвати, ну, вибачте, з чим ми лишимось, це велике питання. Але давайте скажу позитив, який відбувся буквально вчора. Значить, так як було, це питання було винесено на Комітет по нацбезпеці, я вам розповідала, де я приймала участь, і Комітет по нацбезпеки спустив на Кабмін знову розпорядження терміново врегулювати питання, які Кабмін сам створив, то вчора вже було роз'яснення Міністерства економіки, бо саме Міністерство економіки формує, скажімо так, або трактує прибуток, трактує взагалі поняття прибутку і калькуляція. Вже було, був лист Міністерства економіки на Міністерство оборони, і що саме радісне в цій ситуації, що був лист Міністерства економіки на ДАСУ з роз'ясненням, що Міністерство економіки, коли писало триста тридцять п'яту постанову, не мало на увазі, що прибутку не має бути.
Угу.
О дванадцятій сьогодні Кабмін, то також цього питання, ну, вийду з Кабміну, буду вже бачити, як далі ми йдемо. Але задача номер один – просто зупинити цей процес, щоб далі, ну, не було того, що відбувається, тому що, знаєте, у нас, мене вчора спитали, чи може це спеціально створено для того, щоб там правоохоронні органи займалися цими питаннями. Я думаю, що правоохоронні органи просто їм дали можливість, навіть не можливість, така передумова була, да, як висновок ДАСУ, і вони побігли виконувати.
Угу.
У нас, у нас немає корупції не в воєнкомах, да, у нас немає корупції в В Л К, у нас немає корупції там в якихось інших сферах. У нас корупція у виробників, які постачають зброю. Ну, отак, це серйозно.
Ну, так, це була, це була іронія, пані, пані Дано, це я просто для наших глядачів, це іронія в напрямку Д Б Р, зокрема було, ну, промінчик світла, здорового глузду пробивається крізь асфальт великого будівництва, і це вже тішить. Я хотів вас попросити на, на закінчення нашої розмови попрацювати трошки професійним перекладачем.
Є такий банки, є банківський діалект української мови, ну, з вулиці Банкової.
Давай.
Та? От треба з банківського діалекту перекласти на українську одну фразу, сказану в інтерв'ю сі ен ен. Я її вам цитую. Усі ці випадки не пов'язані з допомогою від наших партнерів, мається на увазі випадки корупції. Тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсії, соціальну підтримку тощо. Це інші справи, це не про партнерів, заявив президент Зеленський в інтерв'ю сі ен ен. Можете тоді перекласти з банківської на українську, то, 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 то про які тоді корупційні оборудки з грошима йдеться?
Ех, ви знаєте, я не перекладу вам те, що ви мені зачитали. Е, ніяк. Е, я сама не зрозуміла, що, що, який посил був. Але е, давайте так усвідомимо все-таки, всі, всі да, усвідомимо такий момент, що е, партнерська допомога в кінці кінців закінчиться. Україна географічно від такого сусіда, мені дуже хочеться, щоб там був океан, да, але там океану не буде. І ми маємо, як країна, наростити такий військово-промисловий комплекс, щоб на нас не те, що там подивити, зазіхнутися, щоб на нас подивитися не можна було. Давайте згадаємо Ізраїль, який там за одну ніч запустив шахеди, да, і там розбив все, все, що їм було необхідно. Так от нам треба е, намаг... не намагатися, це просто наша необхідність для виживання, нарощувати військово-промисловий комплекс таким чином, щоб ми самі себе забезпечували зброєю. І тут роль держави дуже серйозна. Взагалі держава мала бути е, таким інструментом, я не знаю, давати дотації, давати можливість е, податкових...
Пані Дано, перепрошую, підсумуйте, будь ласка, коротенько, бо, на жаль, мусимо прощатися буквально в півхвилини. Прошу вас.
Е, півхвилини. Україна ста- має стати е, дуже потужною з точки зору військово-промислового комплексу, а держава їй в цьому повинна допомагати, а не заважати.